Доброго дня, дітки! Послухайте дуже повчальний віршик. На плиті і борщ, і каша, пісню чайник заспівав. Не підходь туди ні за що, то не для твоїх забав. Та й на вентилі, будь ласка, скоса ти не поглядай. Вибухи і жертви часом газ приносить, пам'ятай. Не наближуйсь до плити. Це приладдя не для тебе. Спершу трохи підрости, поки не чіпай, не треба. Скажіть, друзі, про що був цей віршик? Вірно, про правила безпеки біля плити. Скажіть, будь ласка, чи можна дітям без дорослих самим включати плиту на кухні? Так, а чому не можна? До чого це може призвести? Так, це може призвести до вибуху і до жертв. А коли дітки зможуть самі користуватися кухонною плитою? Правильно, тоді, коли дітки підростуть. Я сподіваюсь, друзі, що ви ніколи без мами та без тата не чіпатимете кухонної плити, а лише з дорослими. Будьте обережні на кухні, дотримуйтесь правил безпеки. Я з вами прощаюсь, до побачення.